Привіт всім! Сьогодні буде незвичне відео, тому що я вирішив зіграти в щось одиночне, тобто не мультиплеєрне, і думаю, в періоді деякого часу буду пробувати грати в одиночні ігри. Якісь популярні, якісь непопулярні, якісь взагалі, які ніхто може і не знає, або мала, мала кількість людей. Буду шукати, буду пробувати, може і вам сподобається. Вирішив я почати, вирішив я почати з гри Cryptis. Шутер в жанрі щось на рахунку Дума по картинкам, яким я дивився в стімі. Так що не буду вас затримувати. Почнемо грати. Ставати мертвий чоловік. Ми мертві. Чого воно так голосно мені саме цікаво? Я ж не лаш... я ж я ж трішки збавив, воно все одно голосно. Капець. Ну добре, нехай буде голосно. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, back. Ну, більш-менш нормально. О, shift. Я вже моментально нажав на shift просто. По звичці. Може, можна і швидше рухатися. Тут на shift dash давати може. О! О! Добре. Це наші вороги. Ага, це ближніки, це да. Це, як сказати, дальніки. Switch, wep... Switch between weapons. With scroll wheel. Ну, це колесо миші. If, if you damaged, і тут є хілка. Блін, саме цікаве, що я, я єдине, що помітив зараз, я не встиг читати. Що to area damage to the enemies. Ага, тобто можна взяти по ним і воно буде бити. Да, так і є. Дробовик щось слабо пробиває. Ух. Вони з'являються і з'являються. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. О! Я відразу вже все зливаю. Ой! Де воно? О, все. Нормально. Вороги є, але вони поки що якісь не такі сильні. Один, який біжить до мене, другий просто який стріляє. А ухилитися від стріл дуже легко. Бо проджектайли летять чомусь дуже повільно. Ну я близько не хочу до них підходити. Но. Капець. А, це теж йде. Ого! А це хто такий? Оцей от. Та йди звідси від мене. О, курва! А! Біжить до мене. Не, таке, так. Таке не можеш робити.
Уф. Ой-ой-ой. Ой! Ах ти паскуда. А, можна ж все зламати, я забув. Ой-ой-ой, вас тут багато. О! Ще не все. Як не все? Ну, все. Тепер точно має бути все. Не з'являється, з'являється. Якого ми побачили зараз? Е, ближників і, даль... і дальників. Тобто ті, що стріляли стрілами, і маги, що були синіми. Якихось берсерк... якихось берсерків. Це то, що було фіолетовими. Ну, у них, бр... можна сказати, перше це у них як броня, а друге це вже їх можна вбивати. Йой-йой-йой, що? А! Де дробо... дробовики лише йдуть проти цих ось. Ой-ой-ой. Я так і не розумію, що зелені роблять. Вони просто йдуть і стоять на місці. Йо! Бо сині відразу видно, вони стріляють теж якимось, якимось полум'ям. Ой-ой-ой, а їх тут двоє. Ой-ой-ой. О! Ну. Ка... Ой-ой, капець. А що таке? А, я влучив цей ліхтар. Ну, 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 давай. У-у-у. Хтось іще є? Є. О, тут бочка якраз. Оба, диви. Це вони вбило? Ну, а я тут не розумію, що зелені робить. Вони просто підходять і ніч... Ну, а ну. А ну, б'є... ну воно б'є, да? А, він ще й кидається? Ніхера собі. Оце універсальний. Йо! Не. Ой-ой-ой-ой, а ти що тут робиш? На. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А графон прикольний, до речі, мені подобається. Супротивники, ну, слабі, тому що я складність поставив середню. Не саму низьку, но середню, бо я не хочу страждати в <laughs> цих одиночних іграх. Тому воно і так легко. Ну, бо поки демеджу по мені. Ой-ой-ой, я ж небагато.
Наносять. Так, я ліпше так зроблю, так буде легше. Оба! Можна сказати, звичайно, і збільшити, але я не хочу. Як я по ньому влучив? А, він мене... То він мене вдарив? Ні. А, то цей мене. Це по мені стрільнув. Ой! Ой, ХП, а ХП вже нема. Є ХП десь тут, щоб взяти. Є. У. Очі! Ніфіга со... А то як я зробив? А, подвійний стрибок. То два рази треба space нажати. А, до речі, це не писалося. А як так? Так чекай, так тоді можна спа... А, так тоді можна спокійно спамити цей е, стрибок з дешем. Нормально. У- убиваю їх. Скільки вони ще тут будуть з'являтися? Ну капець, я хочу вже далі пройти. І дуже довго це все відбувається. І тут все більше і більше, ну. А то вони достало? Як так? О, меч! Hold right mouse button to charge the sword heavy attack and release it to swing. Тобто, зажати праву кнопку миші, так зажимай. Ага. Добре, наскільки сильно він б'є? Зараз перевірю. Ну добре, ліву я вбив. Стоп, так мені не треба праву. А, ні, проти цих майже потрібно. Проти самих стандартних можна і, можна і одним бити. Йой! А що так боляче? Є heal. Я ліпше. Я ліпше буду цим стріляти. О, бля. Ні, ну якщо я зараз double, просто double jump роблю, це набагато легше грається, ніж з одним. Я би тут вздихав би по-любому. Ні, я хочу все одно мечом побити. Ух, ніхуя воно трьох убило. Ай. Уф. На. Можна далі йти? Не можна.
А, воно, значить, багато зносить бочка ця. Так. Треба трішки похилятися. Куди ми далі йдемо? В яму. Та йо. А чо так тя... А я буду мечем ліпше бити. Чим легше. А цих як я проб'ю, ану? А, курва, воно. А, воно з двох тич... Двох тик убиває. Може так замахуватися? Ні-ні-ні, мені так, мені таке не потрібно. Так, перезарядка. Ой, блядь, а що їх тут. Я не люблю такі місця. Тут, тут розігнатися не дуже так і сильно вийде у мене. Максимум стриб... стрибати, але тут немає якихось супротивників, які би мене стрибку ловили або стрибали. Тут всі ходять. Ну це трішки легше. А, бляха, ще од... ще одне підземелля, та ну. Чого вас тут стільки багато? І чому я. Ну, я бочку не хотів ламати. Ех, чо, чо, скільки вас? Чотири берсерка? Йоп твою мать. Уху-ху. Так. Б'ю, б'ю, б'ю. О, бляха. Це, це, оце лячно. А ну, зараз так проб'ю. Ні, ну коли на тебе чотири таких пса біжать, це не дуже хочеться і грати після такого. Ну я їх убив моментально. Вау. А чо? Ніхуя собі. О, до речі, це що? A Game by Dobrix. Ой-ой-ой. А, це розробник цієї гри виходить. Я просто не дивився, хто розробник. Значить, треба було, под... треба було подивитися. Наступний раз треба буде детальніше за ним услідкувати. Йой! Ай, та не бий мене. Ууу, диви. Я своїми яйцями просто до нього присосався. А, мені лівою треба лише. Та йо-майо! Та ну! На! Все, можна йти? Дякую. Ти чимось похилятися. Ой-ой-ой.
Воно їх дуже, як би сказати, єдину проблему, яку зараз помітив, воно дуже швидко показує тобі супротивників. Тобто я навіть підійшов там до скільки, семи метрів до, до спавну, воно вже мені показує, воно вже їх висвітлює. То трішки, ну, в Думі вроді би такої фігні немає, бо там завжди в Думі, коли ти граєш, то... Оу! На! Що я зробив? Йо! О, боже. А чо так го... Ні, і чому портал, портал такий голосний? Це нормально було, крім о, початку, коли я вставав. І тепер. О, боже! У нас є кулемет. А куди мені йти? Сюди майже? Тут іншого шляху немає. Ууу. Я, я буду спамити! Спамимо! Так, призаряджаємося. Уй-ой-ой-ой-ой-ой. Можна і не цілитися. Да йо-моє. А F P S, звичайно, буде мало в ці... мені в цій грі. А пофіг, це одиночно. Буду мучитися. Йой! Вмирайте всі! Мі. Мі. Ой-ой-ой. А чому в мене H P так мало? Це незаконно! Це несправедливо. Іде heal. А в мене H P мало. Йо. Ой-ой-ой. Не-не-не. Ти будеш умирати чи ні? Дякую. І це ще не кінець? Ой, йоп твою мать, я походу труп тут. Но. Зараз чуть би сам себе не вбив. Окей, добре, що бочку під кінець лишив. Можливо, це кінець. Я не знаю, скільки тут треба стрілятися. Ух. Опа! Що, снайперка? Ну да, один патрон лише.
Непогано виглядає. Ні, тут я туди не йду. По-любому не сюди треба йти. Так, мені треба зараз хілки позабирати. Я поки ні- ніяких хілок не бачу. На, ніхера який камінь. Ух! Чим? Я просто так помер? Ого. Ну, звичайно, коли розпал... розпалності таке відбувається, це не дуже приємно. А що мене убило? Я ж тут був. А, от ці от зелені, я забув. Вони ж теж можуть стріляти. Йо-моє. Но, я ніхуя собі, а чо так багато? Уй-уй-уй-уй-уй. Поки під низом. А чо ти тепер вирішив вилізти в цю же секунду? Бляха, зараз помру ще. Ні. Снопа прикольно. Навіть в тіло, навіть в голову не треба цілитися. Ну, я вроді би в голову не цілюся, но воно пробиває їх. Воно двоїх може вбити? Ніхера собі. Ні, снайперка опешна. Бум. Де воно? На. З одного патрона? То як? Капе... Ні, треба снопою грати тоді. Якщо воно шотає, то ну нахіра мені щось інше. Так подумати. Опа! А тут зараз його не шотнуло? Ану. Яй! Не, не бий мене. Я. Ще. А чого воно з'являється знизу? Є ще якісь хіли тут, чи нема? Бачу. В... А ні, я думав, воно двоїх убило. А як воно тоді двоїх убило тих ближників? Курва. Мінус. А все-таки треба в голову стріляти. Все. А саме цікаво, воно закрило тут мені все, а відкрило лише міст. А, бо тут і так нічого немає.
Уф! А ну. Я тут легше, тут легше буде мечем бити. Хоча я перед... Хоча я так думаю, що може і ні. А, їх можна ж лівою бити, ні? У мене хп мало. У! Не бий мене! Не вбивай! Ні, ліпше, ліпше кулемет взяти. Тут ліпше кулеметом проспамити, думаю. А тут, тут я тебе дробовиком запинаю. Ах ти сука! А як так? І, і куди ми йдемо? Ох, йо! Йо! Це погано. У! А чо так боляче? Може бочки стріляти? Ні, бочки... А ну, зараз від... Ой-ой-ой, боляче. А! Я просто цікаво, скільки снайперка зніме, а ну. Щось ніхера не знімає. Я щось не відчуваю демеджу. Ой, бля, а це хто придумав іще? Несправедливо. О! Йо! Де heal? Взяв. Де піднятись наверх сюди? Ой, бля, я спустився. Ой, сука. Поможіть мені. Ах, у мене хп мало. А ні, ще є багато. Але вже спадає. Йой. А де воно? Що так хаотично роблю, ну слава Богу, що можу собі дозволити на ці складності. Поставив би я саме останню, блядь, мене б вже без двох тих убили. Та йо-моє! Десь ще треба heal. О! Йо-моє, та що таке? Що ти так. Ой-ой-ой! А він не може сюди залізти? А похер, мені все одно це не допоможе. Десь є ще heal чи немає, чи я вже всі використав? Бля, походу всі хілки використав. Ну. Це погано. Ой-ой-ой. Я думав, зараз помру. О, в голову! Headshot! Yes! Фух.
Я... Я злякався і то, і зрадів дуже сильно. Ой-ой-ой. Все, можемо заходити. Стоп, це все? Тобто ми цю всю ігру пройшли за пару, за пару хвилин виходить. Концепт Добрікс, директор Добрікс, Добрікс, Добрікс. А, ні, а ідеї не та. Музика, assets, уго. Ну, все правильно. Thank you for playing. You're welcome. На здоров'я. Hold any key to skip. Ну, тоді виходить все, ми пройшли гру. Якась коротка була. Ну, думаю, для початку підійде. Як, як, тест, як тестовий план, думаю, підійде непогано. Так що, дякую всім, хто дивився. Будуть ще інші відео. Ну, вже не знаю, о, коли їх буду випускати. Виставляти. Завантажувати. Не знаю, яке слово підібрати правильно, так що все. Що говорять під кінець? Е, підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте, на дзвіночок натисніть. <laughs> Я просто в цьому не розбираюся, так що все. Дякую. Bye-bye.